Відкриття виставки вітражів польського художника Адама Добжанського у Івано-Франківську розпочалося із демонстрації двох короткометражних стрічок. Вони присвячені численним доробкам мистця, який творив у минулому столітті. Як фільми, так і саму експозицію під назвою «Сотворіння світла» презентував онук художника, архітектор за фахом та поет за покликом душі Ян Сталоне Добжанський. Це природно не оригінали робіт, адже вони прикрашають понад півсотні польських та українських храмів. Натомість глядачам пропонують фотоінсталяції.
Это есть очень современные, модерн, новые, дорогие технологии, фотографии на э, пластиковой пленке, но качество диапозитива. Это называется транспарентная фотография. Это недавно появилось, на счастье для меня. Э, Мы сделали монументальные фотографии, подсветленные внутри, чтобы показывать, как ближе возможно реальность этого искусства, реальность витража.
Понад двометрові світлини розміщені на одинадцяти тумбах заввишки три з половиною метри. На кожній із чотирьох сторін сяючих барвистих колон інше фото. Таким чином, глядачам відкривається огляд на сорок чотири зображення вітражів. Окрасою виставки став її сорок п'ятий експонат – тендітний та крихкий фрагмент оригінального твору під назвою «Богородиця замилування». Зразок правдивого мистецтва, яке творив спадкоємець двох традицій – української православної та польської католицької. Так відгукується про вітражі Адама Сталони Добжанського консул Республіки Польща. Подібна представницька підтримка супроводжує кожну із семи презентацій виставки «Сотворіння світла» в Україні. З батьківщини матері та рідної землі геніального вітражиста експозиція розпочинає свою мандрівку світом. Її побачать, звісно, у Польщі, а також в Парижі та Пекіні.
To jest bardzo ważny artysta i zresztą widać na tych witrażach, które są tutaj za mną, obok mnie, że jest to, jest to naprawdę solidna sztuka.
То є надзвичайно талановитий мистець, і це помітно у його вітражах, направду унікальність та важливість того мистецтва. Усіх можливих слів замало, аби представити це диво.
No tu słowa są za małe, żeby to przedstawić.
Органічне середовище вітражів на сакральну тематику – храмові вікна. Натомість дані фотоінсталяції, як стверджує Ян Сталоне Добжанський, найкраще встановлювати і споглядати у темних підвальних приміщеннях, адже це незабутнє видовище потребує пітьми.